Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді от такий красивий темненький кавунчик від компанії Nova Seeds, який називається Блейкі. Також він має номер, якщо я не помиляюсь, здається сімнадцять сорок вісім, якщо мене пам'ять не підводить. От такого я взяв на огляд. Доволі такий тяжкенький, я думаю, кілограм чотири тут має бути. Він такий вроді невеликий, але в руці чується досить такий дуже тяжкий. На фоні тих, що я до цього знімав, там, наприклад, Бедуїн, Топган, ті невеличкі кавунчики, Арбон, то вони значно були легші, а цей такий має вагу непогану, важкенький. Невеличкий, но важкенький. Зараз ми його розріжемо, подивимося, який він всередині, чи він дійсно достиг. Вусик засох, лопатки теж немає. Зараз будемо дивитися. Ну і заміряємо рівень цукрів, якщо він, звісно, достиг. Будемо зараз дивитися. О, як класно вже хрустить. Стиглий вже, бачу, що червоний. Трішки криво по-молдаванськи почав різати. Хоча молдавани, може, і краще різуть, ріжуть. О, дивіться, який красивий. Бомба. Бомба, просто бомба. Горить. Просто горить. Дуже яскрава червона м'якоть. Огонь. Ммм, який пішов аромат. Люблю цей момент, коли розрізаєш, воно хрустить, а потім бац, і пішов такий класний кавунний аромат. Просто бомба. Ну, на вигляд шикарний. Зараз подивимося, що воно там по цукрах він набрав. Не знаю, чи багато він набере. Може, десять з половиною буде. Ну, зараз подивимось. Ну, дуже січний. М'якоть, мабуть, буде ніжна, тому що так ріжеться дуже добре, без проблем. Дуже січний. Так, зараз будемо дивитися, що по бріксах. Так, а по бріксах одинадцять брікс, можна сказати. Так, одинадцять брікс, рівно, рівно одинадцять.
Рівно одинадцять брікс. Ну, досить хороший показник на фоні інших кавунів. Наприклад, я до, до цього ж, скільки там знімав, тестував, то до одинадцяти там майже ніхто не дотягував. Тут рівно одинадцять брікс. Зараз відріжу собі маленьку скибочку, скуштую, який він буде на смак. Так. Дуже смачний кавун. Бачите, як легко. Раз. Дуже легко розломлюється. В принципі, вона якби кожура ця і не товста, але і не тонка. В принципі, він то транспортабельний. Але є такі кавуни, що нереально дуже так швидко і добре його розломити. Тут же без, без проблем це робиться. Дуже класний. Що тут сказати? Смачний кавун. одинадцять брікс. Це в таких умовах. Після того, коли були сильні дощі, він набрав одинадцять брікс. Ну і за смаком, можна сказати, один із смачніших наразі те, що я пробував. От я пробував Топган, Арбон, Талісман, що там ще, Бедуїн. От е, зараз цього, що я попробував, можу поставити Бедуїн на друге місце, а на перше от саме цього темненького Блейки. Дуже смачний. Ну, такий коротенький огляд такий на кавунчик Блейки від компанії Innova Seeds.